Шкільна туріада в Коломиї триває протягом навчального року. Програма її складається з різних туристичних змагань, а конкурс на кращу пісню є своєрідною серединою туріади. Директор станції юних туристів Павло Вінтонюк каже, що цей конкурс є одним із найулюбленіших у міських школярів.
Неможливо туристичну подорож уявити собі без туристичної пісні. Нам дуже приємно, що всі навчальні заклади Коломиї відгукнулися. От, діти дуже активно прийняли участь, готувалися. От, і, зрозуміло, ну, якщо отак як турист з досвідом, можу сказати, що туризм – це не тільки змагання, не тільки подорожі, туризм – це як стан душі.
Весною юних туристів чекатимуть ще три конкурси, а вже у травні на нещодавно відновленому міському злеті юних туристів-краєзнавців поважне журі підіб'є підсумки туріади. Кращих відзначать цінними подарунками.
Посміхались променисто сонце, небо і земля, гарна пісенька в туриста. Тра-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля.